Вчені розкрили просту техніку спілкування з вашою кішкою. Котячий погляд: як зрозуміти мову вашого пухнастого друга і зміцнити зв'язок. Кішки істоти загадкові, незалежні і, зізнаюся, часом неймовірно дратівливі. Протягом багатьох років я, як і багато власників, намагався розгадати їх таємниці, зрозуміти, що криється за цим незворушним поглядом і прихованим від нас світом. І, як виявляється, ключ до розуміння котячої поведінки лежить у чомусь напрочуд простому мові очей. Нещодавно проведені дослідження підтвердили те, що багато власників кішок вже давно відчували інтуїтивно: кішки спілкуються з нами, і цей спосіб спілкування набагато складніше, ніж просто муркотіння і вимогливе нявкання. Йдеться про мову повільного моргання, котячої версії посмішки. Я завжди вважав, що кішки, на відміну від собак, не особливо прагнуть до прояву емоцій. Собаки виляють хвостом, стрибають, лижуть руки, їх почуття на поверхні. Кішки ж тримають дистанцію, спостерігають збоку, здаються відстороненими. Я довгий час думав, що це просто особливість їх характеру, що вони не потребують нашої уваги і схвалення. Але чим більше я вивчав поведінку власної кішки, Марфи, тим більше розумів, що я помилявся. Марфа, як і більшість котів, виявляє свої почуття тонкими, ледь помітними способами. Вона може злегка притиснути вуха, піджати хвіст, змінити положення тіла. Але найцікавішим для мене стало її вираз очей. Іноді, коли я дивлюся на неї, вона повільно моргає. Раніше я не надавав цьому значення, вважав, що це просто випадковість. Але тепер, знаючи про результати досліджень, я розумію, що це її спосіб сказати мені: все в порядку, я довіряю тобі. Ідея про те, що ми можемо спілкуватися з котами, просто повільно моргаючи назад, здається неймовірною. Але, спробувавши це на практиці, я був приємно здивований. Коли я почав повільно моргати на Марфу, вона перестала напружуватися, розслабилася і теж почала моргати у відповідь. Це було схоже на встановлення контакту, на створення атмосфери довіри і спокою. Я розумію, що для багатьох власників котів це може здатися дивним або навіть смішним. Але, як досвідчений кошатник, можу сказати, не варто недооцінювати силу тонких сигналів. Кішки істоти, які вміють підлаштовуватися під нас, вони вчаться розуміти наші жести і міміку. І якщо ми готові зробити крок назустріч, навчитися говорити їхньою мовою, то наші відносини обов'язково покращаться. Чому це працює? Вчені припускають, що повільне моргання у кішок є еволюційним механізмом, спрямованим на зниження агресії. У дикій природі прямий погляд часто сприймається як загроза.
Повільне моргання, мабуть, сигналізує про відсутність агресивних намірів і сприяє встановленню спокійної атмосфери. Але чому кішки навчилися використовувати цей сигнал у спілкуванні з людьми? Можливо, вони просто підгледіли за нами. Адже ми часто моргаємо, коли розслабляємося або висловлюємо симпатію. Кішки, як справжні спостерігачі, захопили цей зв'язок і адаптували його для своїх потреб. Як це застосовувати на практиці? Не бійтеся експериментувати. Спробуйте повільно моргати на свою кішку, коли вона дивиться на вас. Не робіть це занадто часто і не зловживайте цим прийомом. Просто будьте уважні до її реакції. Якщо вона відповідає вам тим же, то це відмінний знак. Будьте спокійні і розслаблені. Ваш настрій повинен бути позитивним. Не моргайте занадто швидко. Робіть це повільно і плавно. Зверніть увагу на реакцію кота. Якщо вона виглядає напруженою або наляканою, припиніть моргати і дайте їй простір. Поєднуйте моргання з іншими позитивними сигналами. Погладьте кішку, поговоріть з нею ласкавим голосом. Я помітив, що Марфа особливо реагує на це, коли я збираюся її погладити. Це ніби вона дає мені дозвіл підійти ближче, ніби вона каже: «Так, я хочу, щоб ти мене погладив». Більше, ніж просто милий трюк. Я переконаний, що розуміння котячої мови – це не просто спосіб розважитися або навчити кота новому трюку. Це можливість зміцнити зв'язок з вашим вихованцем, краще зрозуміти його потреби і почуття. Кішки – істоти, які потребують нашого розуміння та підтримки. Вони можуть бути стриманими та незалежними, але це не означає, що їм не потрібні наші обійми та ласка. Вивчення поведінки котів – це захоплююча подорож, яка може принести багато радості та задоволення. Я сподіваюся, що цей досвід допоможе вам краще зрозуміти свого пухнастого друга та зміцнити зв'язок з ним. Кішки та люди – більше, ніж просто домочадці. Дослідження показують, що кішки здатні копіювати риси характеру своїх господарів і навіть реагувати на їх смуток. Вони можуть розпізнавати наші імена та встановлювати напрочуд міцні зв'язки з нами. Розуміння того, як покращити наші стосунки з кішками, може покращити їх емоційне здоров'я та загальне самопочуття. Це також може допомогти нам краще зрозуміти котів як вид і розповісти більше про їх соціально-когнітивні здібності. Мій досвід і спостереження. Я помітив, що Марфа особливо любить, коли я повільно моргаю на неї, коли ми разом відпочиваємо на дивані. Це так, ніби вона каже: я відчуваю себе в безпеці та комфорті поруч з тобою. Я також помітив, що коли я відчуваю депресію або тривогу, Марфа стає особливо ласкавою і прив'язаною.
Вона немов відчуває мій стан і намагається мене підтримати. Це доводить, що кішки – істоти, здатні на емпатію і співпереживання. Вони не просто наші домашні тварини, вони наші друзі та товариші. Укладення. Повільне моргання – це лише один із багатьох способів спілкування з кішками. Але це дуже ефективний спосіб встановити контакт, зміцнити зв'язок і показати кішці, що ви їй довіряєте. Не бійтеся експериментувати і пробувати нове. Пам'ятайте, що кожна кішка унікальна і має свій спосіб спілкування. І найголовніше, будьте уважні до своїх вихованців. Спостерігайте за їх поведінкою, слухайте їх нявкання і намагайтеся зрозуміти їхні потреби. Адже в кінці кінців, любов і взаєморозуміння – це основа міцних і щасливих відносин з кішками. І якщо ви будете говорити їхньою мовою, вони обов'язково дадуть відповідь вам тим же.